P T C з гордістю представляє Creo одинадцять і Creo Plus, останні версії нашої відзначеної нагородами, потужної, але простої у використанні системи автоматизованого проєктування. Creo допоможе вам створювати найкращі проекти за менший час завдяки вдосконалення для електрифікації, композитів, визначення на основі моделей, проєктування на основі симуляцій та виробництва. Creo одинадцять – це локальне рішення, а Creo Plus – це рішення SaaS з хмарними інструментами для співпраці. З кожним випуском Creo впроваджує різні вдосконалення, щоб зробити інженерів-конструкторів більш продуктивними, включаючи оновлення, запропоновані нашими клієнтами. Creo тепер підтримує концепції багатошарових тіл для конструкцій, що містять кілька листових і звичайних тіл. Це спрощує процеси проєктування деталей, де використання розділених і булевих операцій може допомогти вам проєктувати більш ефективно і знизити виробничі витрати. Крім того, тепер ви можете переносити тверді тіла з частин збірки в одну багатотілесну деталь за допомогою спеціалізованої функції, що спрощує і прискорює роботу зі складними конструкціями. Creo тепер має розширену функцію об'єму експонування для оптимізації та розрахунку габаритів деталі або збірки для оптимізації пакування. Важливість електрифікації продовжує зростати в багатьох галузях промисловості, і щоб відобразити це, Creo покращив можливості прокладки кабелів і співпраці з E C A D M E C A D. Покращено інструменти для маніпуляцій з локаціями. Тепер компоненти можна розміщувати по дотичній до будь-якої осі системи координат, а інструмент видалення розташування було повністю перероблено. Покращено розміщення користувацьких компонентів і з'єднань, а параметри джгутів тепер можна змінювати під час маршрутизації. Також було оновлено дерево кабелів для кращої видимості структури джгутів і кабельних об'єктів. Можливості E C A D також розширено за рахунок додавання контролю прозорості для кращої видимості укладання друкованих плат і шарів E C A D, що перекриваються. Інженери-конструктори знаходять застосування композитним матеріалам у більшій кількості виробів, ніж будь-коли, і Creo одинадцять продовжує використовуватися для розширення можливостей проєктування, моделювання та виробництва композитних матеріалів. Ви можете використовувати зонне проєктування для визначення та автоматичної побудови шарів із зон. Виробництво було покращено завдяки розширеним межам шарів, відбору зразків керна і можливості експорту в провідні лазерні проекційні системи. Creo надає вам ще більш потужні інструменти визначення на основі моделей. Тепер ви можете легко організувати проектні дані в прості таблиці, які можуть бути прочитані людиною і машиною, з визначеним користувачем текстом, виводами параметрів і семантичними посиланнями. Створення M B D-анотацій для циліндричних елементів стало швидшим, а для моделей успадкування тепер доступний семантичний запит. Інструмент три D-анотацій було оновлено для підтримки стандарту I S O двадцять два нуль вісім один, позначень отворів і розширеного визначення для елементів перекриттів і пазів.
Creo тепер включає нові можливості проєктування на основі симуляцій для кращого проєктування, керівництва та валідації. Удосконалено генеративний дизайн Creo з мінімальними обмеженнями на розмір елементів, підтримкою несучих навантажень і обмеженнями плоскої симетрії. Creo Simulation Live тепер включає спряжений теплообмін для моделювання теплообміну між твердими тілами і рідиною, а також розширені результати для всіх типів досліджень C S L. А моделювання Creo ANSYS тепер включає в себе аналіз перехідних процесів, який використовується для визначення динамічної реакції конструкції з залежним від часу навантаженням. Як завжди, Creo має вдосконалення як для адитивного, так і для звичайного виробництва. Для адитивного виробництва ви можете з'єднати дві або більше решітки з різними типами комірок в одну безперервну структуру і налаштувати контроль розміру пор для стокастичних решіток. Високошвидкісне фрезерування тепер включає в себе чотири координатне фрезерування плюс покращення траєкторного фрезерування, а також покращено користувацький інтерфейс чотирикоординатного точіння. Creo Plus від P T C поєднує в собі потужність і перевірену функціональність Creo, що надається за моделлю SaaS, з хмарними інструментами для покращення співпраці та спрощення управління ліцензіями. Creo Plus включає в себе інструменти для спільної роботи, які дозволяють декільком членам команди переглядати, досліджувати та редагувати дані у режимі реального часу. Creo Plus також включає хмарні інструменти для управління ліцензіями, розгортання та телеметричних послуг, які тепер включають інженерний блокнот. Відстежуйте та надавайте відгуки про підключення до мережі, а також насолоджуйтеся покращеними можливостями для визначення ярликів та запуску Creo Plus. Тепер Creo став ще кращим, ніж будь-коли, завдяки покращенням інструментів, якими ви користуєтесь щодня. Крім того, нові можливості повністю інтегровані в простий у використанні інтерфейс Creo. Потужний та інноваційний. Створюйте свої найкращі дизайни за менший час з Creo одинадцять і Creo Plus.